29 серпня – День пам'яті загиблих захисників України. Цей день держава започаткувала у 2019 році. Саме з цією датою пов'язаний один із найтрагічніших епізодів російсько-української війни до повномасштабного вторгнення – вихід українських воїнів з оточення під Іловайськом у 2014 році. На жаль, дуже велику ціну ми платимо за незалежність, бо в цій боротьбі гинуть хлопці та дівчата за право існування нашої держави. Трагедія родин загиблих воїнів – це трагедія нашого міста, усієї нашої держави. Обездолені жінки, осиротілі діти, в чиїх очах вічна скорбота – результат жорстокої війни, яку веде з Україною Росія. Сумно від того, що білими лебедями в небеса відлітають найкращі – цвіт української землі, безстрашні, мужні наші герої, що віддали своє життя за свободу батьківщини. Пам'ятаємо про загиблих люботинців, які вже ніколи не побачать красу рідного краю, які власним життям затулили країну від загарбницького свавілля.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.